Вітаю! Ви дивитесь 12 канал. Продовжуємо спілкуватися про наше харчування, як воно впливає на здоров'я і самопочуття. Сьогодні про те, як за допомогою лише збалансованої їжі ми можемо покращити свій власний імунітет і, відповідно, захиститися від простудних захворювань. Про це мені розповість нутриціолог-дієтолог Анна Ковальчук. Вітаю вас у студії.
Доброго дня.
Власне, про те, чи дійсно від нашого неправильного харчування може знижуватися імунітет. Зокрема, ось завжди говорять про осінній період, тому що вже там менше сонця, стає прохолодніше. Чи справді це так?
Так, імунітет залежить напряму від харчування, тому що 80% імунної системи живе в нас в кишечнику.
Мгм.
І наш кишківник, він любить, тобто, корисну їжу. Це може бути клітковина, особливо пробіотики для шлунково-кишкового тракту. І зараз запитом, от саме для імунної системи, дуже багато звертається людей. В основному це дуже низький рівень Д3 навіть літом, коли от червень, липень місяць, здається, ніби ми перебуваємо довгий період на сонці, але щоб отримати денну норму вітаміну Д3, нам потрібно 15 хвилин простояти прямо на відкритому сонці.
Мгм.
І плюс це має бути з 3 по 5 годину, коли сонце не є таким <clears throat> сильним канцерогеном і виділяється, тоді можна отримати Д3. Але знову ж таки, в когось може бути рак шкіри. Якщо ми не захищуємося SPF, це призводить до старіння. Тому люди звикли більшість так віддавати перевагу добавкам.
Мгм. Ну, в принципі, сучасні люди, вони здебільшого десь в приміщеннях і дійсно так багато сонця, як ви кажете, тим більше у вибраний період бачать мало.
Так.
А що тоді із харчуванням людей? Що вони не так їдять, що імунітет все ж таки погіршується? Окрім, звісно, Д3, який ми отримуємо від сонця або біологічно активних добавок.
Першочергове – це нерегулярність вживання їжі.
Ага.
Тобто ми, буває, пропускаємо сніданок, бо ми спішимо, <clears throat> ми забуваємося пообідати, а вечеряти вже інколи пізно. Тобто це все має вплив. Плюс це буде відноситися як і до стресу, і функціонування організму, воно знижується значно, тому що йому немає звідки брати поживних елементів, як не з їжі. А це, коли ми збалансовано харчуємося, ми отримуємо певну кількість мінералів, вітамінів, амінокислот.
Мгм.
І це все в сукупності буде впливати на нашу імунну систему.
Триразове харчування, правильно має бути?
Так.
Чи допускаються якісь умовні перекуси між цим, якщо це потрібно для людини?
Це вже в залежності від вашого стану організму. Якщо у вас є захворювання шлунково-кишкового тракту, є безліч, це вже в залежності від людини.
Мгм.
І є такі випадки, що краще їсти маленькими порціями, але це може бути 4-5 прийомів їжі, але це не завжди так. Якщо це, наприклад, діти в період росту, їх може бути 3 збалансованих прийоми їжі і 2 перекуси, але це також залежно від віку.
Мгм.
Що тоді має включатися у ці прийоми їжі? Чи їх 3, чи їх 5, якщо це необхідно для людини? Що має бути на тарілці?
Якщо ми говоримо за збалансоване харчування, це обов'язково має бути білки, жири та вуглеводи, але все має бути в міру. Тобто, щоб це визначити, це знову ж таки можна проконсультуватися зі спеціалістом, який надасть під вашу вагу, масу тіла, спосіб життя. Ці всі фактори обов'язково враховуються. Якщо ми говоримо саме за імунну систему, це має бути корисний жир, насичений. Це може бути лосось, сьомга, жирні сорти риби. Вони, як і містять собі омегу-3, вона теж впливає на імунну систему, також будуть містити і вітамін Д3. Вітаміни Е, тобто всі жиророзчинні вітаміни, їх є всього лише 4. Якщо ми беремо водорозчинні, це може бути вітамін С. Його дуже багато міститься в ківі. Ми можемо з'їсти половинку ківі, і ми закриємо денний дефіцит по вітаміну С.
От дуже часто батьки дають дітям умовний, так по-колишньому, риб'ячий жир. Чи це те ж саме, чи це зайве?
Так, якщо беремо омегу-3, це той самий риб'ячий жир.
Ага.
Але якщо ви в 2 рази в тиждень їсте дуже жирну рибу, лосось, сьомгу, навіть печінку трески, то якби потреби вживання як такої омеги-3 у вас не буде.
Раніше, і в принципі зараз я, напевно, користуюся цією порадою, що треба з'їсти часнику, треба з'їсти цибулі, і це нібито захистить мій організм від мікробів, хоча здебільшого це захищає мене від людей навколо, <laughs> враховуючи запах і аромат, який я можу виділяти.
<laughs>
Чи дійсно це працює?
Так, часник і цибуля, вони мають дуже сильну антибактеріальну дію. І колись, як ще не було ні біодобавок, нічого, люди тільки так і лікувалися. Тобто в Китаї взагалі виробляють ліки з часнику. Так само, щоб нейтралізувати цю проблему, коли ми спілкуємося з людьми, ми можемо вживати там часник в капсулах, наприклад, або в порошечку.
Тобто теж така є біологічно активна добавка, так, от для зміцнення імунітету.
Так. Так, плюс це буде і для серцево-судинної системи, і від поганого холестерину, якщо ми говоримо саме про часник. Цибулі трішки менше користі, ніж часнику.
Зрозуміло. Які вітаміни, можливо, ось ці БАДи можна прийняти осінню, аби не хворіти там до наступного теплого сезону, до наступної весни?
Може бути добавка ехінацея з вітаміном С, вона йде як протигрибкова, антибактеріальну має дію і дуже добре захищає імунну систему. Вітамін Д3, але знову ж таки Д3 краще здавати аналіз. І він підбирається по нижній межі.
Тобто в когось це може бути 35-40, і є формула, за якою це можна розрахувати. Береться маса тіла, ваш вік і ваш рівень Д3 по результатам аналізу. І так він визначається. Якщо це високі дозування, то їх краще вживати з кофактором, бо високі дозування вітаміну Д3 без вітаміну К, вони будуть сприяти вимиванню кальцію з кісток. І також можуть в подальшому, якщо його дуже довго вживати, з'явитися судоми. Рекомендовано його вживати 1,5 місяці і знову здавати аналіз.
І я так зрозумів, що кальцій паралельно теж потрібно приймати.
Так, якщо у вас нижня межа є, то так, необхідно. Ну, тобто це не є якби обов'язковою потребою при вживанні вітаміну Д3.
Угу.
Можна ще вживати вітамін С, це також в залежності від дозування. Для діток воно може бути одне, для дорослого воно може бути інше. Ну, приблизно денна норма – це 1200 мікрограм.
Ага. Із такими добавками зрозуміло, дуже часто ще говорять про літній період, не лише про сонце, а в принципі, як про можливість оздоровитися, поїсти там продуктів буквально з городу, з дерева. Чи дійсно наш організм може накопичити ось цю якусь певну кількість поживних речовин влітку, щоб потім добре працювати до наступного сезону?
Ну, на жаль, на все життя він не запасеться. Тобто, якщо ми візьмемо, коли в нас немає дефіцитів, то так, на певний період нам, ну, це дасть якусь користь. У нас зараз дуже багато обробленої їжі, вона містить в собі дуже велику кількість нітратів, і це ще можна нашкодити. Якщо ми говоримо про домашню, там, в яку нічим не кропить ніхто, а виросла вдома з города, то так. Це можна їсти там яблука, груші, тобто по сезону все.
Тобто, якщо умовно хочеться в травні кавун, то його не варто їсти.
Ні, краще ні.
Зрозуміло. Я дякую вам за цю консультацію щодо харчування і профілактики простудних захворювань. Я сподіваюся, наші глядачі зможуть цим скористатися, здадуть спеціальний аналіз, зрозуміють, який рівень Д3 потрібно приймати і, відповідно, будуть добре себе почувати протягом всієї зими без зайвих застуд, хвороб, нежитю і так далі. Дякую вам.
Дякую.
Дякую і вам, глядачі, що залишалися з нами. Якщо у вас є ще додаткові запитання щодо профілактики простудних захворювань, пишіть нам, і ми обов'язково вам на це відповімо. До зустрічі, бережіть себе і будьте щасливі! Магазин «Вітаміни з Німеччини» Sanct Bernhard у Луцьку, вулиця Винниченка, 45, або на сайті vitamins-group.com.ua.